Вирішив трошки детально з фотографіями розповісти про 22-гу поїздку до лінії фронту. І це вже така навіть якась традиція формується в цих поїздках. Кожний раз я кажу, що і коли роблю якісь чи записи, я кажу, що ця поїздка була особлива. І потім я себе зловив на думці, що якщо кожен раз казати, що вона особлива, то в чому тоді особливість? Але дійсно, Господь в кожній поїздці виявляє себе по-особливому. І кожен раз, коли ти їдеш, ти думаєш, як буде, як Господь все влаштує. І слово, яке би я сказав, яке характеризувало цю поїздку, слово «своєчасно». От в кінці я прочитаю біблійний текст на цю тему, але слово «своєчасно». Господь своєчасно все влаштовував, давав хороші зустрічі, і тому ця поїздка получилася доволі такою активною. Перш за все, хочу подякувати всім вам за те, що ви молилися, що ви готували, всі підтримали, сестри приготували подарунки. Тут не всі попали на фотографію, але тим не менше там була більша команда. Брати прийшли і допомогли це все завантажити. Цікава історія трапилася в день, коли ми мали завантажувати причіп тут, і брати мали прийти на 6 годину вечора. Я десь в обід виходжу з церкви і дивлюся, от місце, де треба ставити прицеп для завантаження, стоїть машина. Я телефоную до Андрія, пастора нашого, і кажу: слухай, ти знаєш цього чоловіка, я знаю, що в нього є телефон цього чоловіка, чия машина час від часу незручно стоїть біля церкви. І попроси його на 6 годину забрати автомобіль. Він зателефонував, я біля 6 години виходжу вже, щоб перепаркувати прицеп під завантаження. Якраз цей чоловік, його звати Діма, він каже: о, ви їдете на схід, а куди ви їдете? Я кажу, в Херсон їду. Та ви що, в мене в Херсоні друг служить в армії. У вас немає раптом турнікетів, щоб можна було допомогти йому? Я кажу, дивись, турнікети є. Не можу сказати, що я можу йому їх дати, бо мені треба подивитися, кому я вже пообіцяв, чи я маю вільні турнікети. Помінялися телефонами, вже я був в дорозі, ми списалися з ним. Я кажу, в принципі, 8 турнікетів твоєму другу можу передати.
І він дає мені його телефон, ми починаємо з ним вести діалог, де ми можемо зустрітися, в який день. І я кажу, що я буду з субота, неділя і понеділок, я буду в Херсоні. Але найкраще нам з тобою зустрітися в суботу, якщо можна. І він пропонує там на одному перехресті. Я дивлюся карту, я кажу, я буду в селі Миролюбівка, це недалеко біля тебе. Він мені пише, я живу в Миролюбівці. Таким чином у нас відбулася зустріч. Відбулася зустріч у Миролюбівці. Я пізніше покажу фотографії. В нас було дві зустрічі в церкві і також для людей з села. І, друзі, це ось Тарас, він тернопільський хлопець, служить в прикордонних військах і дав можливість Господь мені з ним зустрітися, і ми разом молилися. Якраз під'їхав ще один капелан Олександр, і він також йому деякі речі подарував. Це була дуже прекрасна зустріч. Просто зловіть собі таку думку. Машина стояла неправильно. Все почалося з того, що хтось підпер місце для завантаження. В результаті Господь все своєчасно. І я повинен бути в Миролюбівці, де живе. Ну, який шанс? Що іменно із всіх, не знаю, там тисяч херсонських сіл, він живе в Миролюбівці, де я був. Да. Так Господь вів, і не тільки в цій історії. Ми мали можливість в суботу на вулиці роздати десь 50-60 продуктових наборів. Такий райончик, куди прилітає, але Господь дав милість, можливість там проповідувати, розказати Євангелію людям, і люди могли отримати також допомогу. Це доволі така швидка зустріч, тому що в Херсоні прилітає кругом. Там не можна будь-де довгий час знаходитись і тим більше збирати велику кількість людей надовго. Божа така благодать. Це центр Херсона. За день до того, як ми в Херсоні були, прилетів по центру КАБ, і абсолютно ніхто не постраждав. От люди не постраждали. Які шанси цього? Невеликі шанси. Потім в нас була зустріч з молитовною групою. Це люди, які збираються час від часу в церкві Голгофа в Херсоні і моляться. І в них особлива така молитва, молитва за Україну. Дали їм також продуктові набори. Потім у нас була зустріч В іншій церкві з лідерами і навчання для лідерів. Попри те, що в Херсоні громихає, постійно вибухає, люди вже приходять в церкві, ми сидимо, навчаємося. В цей час чути вибухи, десь щось прилітає. Люди служать Богу, розуміють, що якщо просто ховатися, то треба весь час в підвалі сидіти. А так життя продовжується. І, звичайно, це небезпечно, тому ми молимося завжди за цих людей. Потім була Миролюбівка. Це якраз фотографія з Миролюбівки. Церква, яка збирається в хаті. В хаті це така невелика група, але це вже церква. Вони славлять Бога. Якщо немає музиканта, вони включають на великій плазмі караоке на Ютубі християнське, співають пісні просто під караоке і розповідають Євангелію один для одного. Їх відвідують брати з Херсону. Це було вже в Миролюбівці зустріч з військовими. Військові в прифронтовій зоні, як правило, в цивільному ходять. Тому, коли ви бачите, що я з якимось чоловіком, це не означає, що він не військовий, це військові. І, до речі, цей чоловік з Тернопільщини, десь з району, не скажу зараз точно звідки, да, ми поділилися з ними певними такими солодощами, горішки закупили, ну те, що військові люблять, там хтось благословив Кока-Колою, там даже ковбасу якусь їм давали. Це також в Миролюбівці. І потім була ще одна зустріч у Миролюбівці, це зустріч з жінками-волонтерами. Маскувальні сітки вони плетуть, і ми мали можливість для них проповідувати, а потім давали їм продуктові набори. Тому це був хороший такий час служіння. І це тільки субота. Це неділя. Перше служіння, яке було в церкві, яка знаходиться близько до лінії фронту. Колись ця церква, вони взагалі збиралися на березі річки Дніпро. Зараз вже той дім молитви розбитий, повністю розвалений, там немає вже можливості збиратися. І вони трошечки відійшли десь на кілометр від Дніпра і в комерційному якомусь схожому, як наше приміщення, вони орендують приміщення, і повний зал людей, друзі. Приходять, звичайно, там вони допомагають людям. Не кожну неділю дають допомогу, але кожну неділю повний зал людей. Служіння починається в 9 ранку, а в 7 годин ранку люди приходять в церкву, щоб зайняти передні ряди.
От, тобто пастор в 7 ранку відкриває церкву, а вони вже перед церквою стоять. Ну, це просто, я не хочу нічого сказати тим, хто запізнюється у нас, ну, але буває по-іншому взагалі-то і люди в церкву. Дехто приходить в церкву зі своїми розкладними стільчиками, тому що, ну, щоб можна було сидіти. Щоб ви розуміли, ці люди стоять не тому за мною, що вони щось чекають. Вони просто стоять на богослужінні, і місць не вистачає всім. Це на виході я зробив фотографію, там далі продовжується служіння. Я спішив в наступну церкву, в якій я проповідував, церква на вулиці Робочій, і там я мав можливість також сказати слово. Це якраз церква, де ми навчали лідерів в суботу, але я багато разів вже там був, але ніколи не був на богослужінні. Тому цей раз ми також відвідали цю церкву. І після цієї церкви ми мали можливість зустрітися із служителями. Цікаві думки Бог дав нам на цій зустрічі, коли ми зустрічалися там в тому офісі, що те, що зараз відбувається, є одне слово, яке дуже добре характеризує, це хаос. І цей хаос, він в місті, в державі, у владі. Цей хаос приходить в сім'ї, в стосунки між чоловіками, жінками, між військовими і їхніми сім'ями, які живуть в тилу. Диявол приносить хаос через війну. І завдання церкви – бути стовп і підвалина правди, нести порядок Божий, нести благодать. І це те, що я бачив в цій поїздці. Це капелан Олександр, він відноситься до капеланів-волонтерів, але він дуже багато часу проводить на Сході. Благословений такий брат, який служить. Мали хороше дуже знайомство. Ще одна така річ, яку Бог мені показав в цій поїздці, що між військовими є прекрасні християни, які дуже толково служать і являють свідчення Ісуса Христа. Познайомився з двома братами, це посередині один із них, це водії евакуаційних автомобілів, ми по-простому би сказали швидка допомога, але це трошки інше. Вони як санітари і водії автомобілів, двоє їх, один не попав на фотографію, вони віруючі брати, які настільки посвячені Євангелії, що я просто сам підбадьорився побачити таких благословених військових. Свідчення цього брата каже, у мене він служить з перших днів війни, І на еваку служить, тобто на евакуаційній машині. Він каже, у мене в машині за час, коли я евакуйовував, не помер ні один солдат в машині. До, після, всякі були випадки. Я просто молюся. Буває таке, що коли йде евакуація, лікарі кажуть, зупинись, бо треба рятувати, стабілізувати пораненого. Я стаю і молюся за те, щоб Бог зберіг життя. І за час війни в нього в машині ще ніхто не помер. Вони роздають нові заповіти пораненим. Вони розказали такі свідчення. Одне свідчення він розповів, каже, заходжу в автобус, бо поранених звозять в госпіталь, а потім їх легких поранених автобусом, там по 40-50 чоловік везуть в наступні госпіталі. Він каже, заходжу в автобус, я кажу, хлопці, хто хоче нові заповіти? І каже, бачу, один руку просто так тягне, каже, мені, будь ласка, мені. Я так, каже, ну вже давно якби роздаю нові заповіти, але такого ентузіазму не бачив. Каже, підходжу до нього туди в автобусі, що сталося, чому така спрага? І він розповідає, що в них у взводі є віруючий. Каже, коли він прийшов, з нього всі сміялися, кепкували, що він віруючий, все. Але одного разу вони були в нічному якомусь виході і попали під фосфорний оцей обстріл, коли просто вогонь з неба падає і щільно падає. І цей просто віруючий став, каже, на коліна, почав молитися і каже, просто от наші всі ті, хто був, вони були врятовані, хто біля нього. Потім наступна проблема, що ми не знаємо, куди йти. Через цей обстріл розгубилися, не знаємо орієнтирів, не бачимо, в цю сторону чи в ту. І цей віруючий каже військових, я буду молитися. Він знову молився і каже, і потім він нас повів, він вивів нас. І після таких свідчень людина каже, я хочу новий заповіт. Розумієте, да? Це просто дивовижно. Далі в нас була зустріч з саперами, ті, хто розміновує Херсонську область. Ми мали можливість їм допомогти, послужити, завести допомогу, сказати Євангеліє, разом з ними помолитися. А це все ще з саперами, я їм турнікети також передав. Після того я вже переїхав на Донбас, і на Донбасі я служив декільком теж вже військовим, які ми раніше служили. Своєчасно це слово, яке я сказав, одні військові замовили Екофло – це такий зарядний пристрій, коли світло пропадає, щоб можна було продовжувати працювати. І вони в Славянську, і тільки я його завіз, і я ще не доїхав до Дніпра, як Славянськ був сильно обстріляний, і якраз постраждала енергетична інфраструктура. І вони мені пишуть: як ти вчасно привіз це екофло, тобто цей зарядний пристрій. Смаколики, вітаміни, соки для хлопців подарувати, завести. Відоме дуже місце, стела, яку вже не видно фактично через прапори всіх тих військових бригад, з'єднань, які там воюють. Ще одна цікава історія, просто дуже попробую швидко розказати. Віталік проходив реабілітацію у нас в реабілітаційному центрі і місяців 4 назад був мобілізований. Перед мобілізацією він відновив стосунки з Богом. І зараз ми з ним мали контакт, коли він знав, що я буду в тих краях, він каже, чи можете ви заїхати? І ми починаємо домовлятись про зустріч. Вони з 9 години ранку до 5 години вечора на полігоні. Я в Дніпрі, щоб мені до них заїхати, це десь 3,5-4 години в дорозі. Думаю, якщо до полігона, до 9, якщо я виїду дуже рано, майже під час комендантської години, я мав би вспіти. І ми так плануємо зустріч на завтра, що я приїду на 8 годину ранку. Я закупив вже всі необхідні речі для того, щоб поділитися з ними. Ввечері він мені пише: на жаль, ми в 8 ранку виїжджаємо, нам поміняли план, не в 9, як завжди, а завтра в 8 ранку. Ну, 8 то 8. Почав думати, як ми маємо далі це зробити. І таким чином я їду в Славянськ, туди, куди мав завести цей зарядний пристрій, зустрітися з військовими, там вже в нас така давня дружба з тими чоловіками. Я проїжджаю Краматорськ-Славянськ завжди, це по дорозі. Я тільки проїхав блокпост Краматорську, як мені приходить повідомлення від Віталія, ми виїхали, зараз будемо вдома через 10 хвилин, виїхали з полігона. Я міняю плани, я заїжджаю до Віталія, ми проводимо хороший час з його хлопцями, дарую нові заповіти. Подарував останніх два таких великих нових заповіта, в мене було вже все, немає. Почав вже по дорозі потім питатися, хто має, ніхто не має. Ну, думаю, ну немає, нема.
Але врешті-решт один із капеланів, я потім покажу фотографію, подарував мені два ящика. Я навіть не думав, що в нього є нові заповіти. Він мені подарував два ящика камуфляжних нових заповітів, іменно таких, і ще два ящика маленьких. Тобто Бог все своєчасно робить. Подарував шеврони такі для хлопців, «Господь моя сила та щит». От вони такі прям, я коли дивлюсь на цю фотографію, то таке враження, що це як штучний інтелект. Це якраз там, де я подарував, там ціла група, я не фотографую багатьох із них, не всіх можна фотографувати. Передав різну допомогу. Потім по дорозі назад відвідав братів у Добропіллі, два капелана, один із них штатний, ось так з краю тут Євген, він служить як штатний капелан, а Ігор це служитель церкви, де просто відбувається дуже потужне служіння військовим. Залишив частину нових заповітів маленьких, це там що я мав, бо тому що в них, каже, зовсім немає. Військові приходять, а нових заповітів немає. Я залишив трошки нових заповітів, декілька турнікетів передав Євгену і поїхав далі. Знов закупка, це вже для наступного дня. Це було нове знайомство, група тих, хто працює з дронами. Потім була ще одна можливість зустрітися в Добропіллі в церкві. Накормили мене, і я поїхав далі. Це якраз цей Сергій капелан, він подарував мені 4 коробки нових заповітів, тому я приїхав споряджений. І мав ще потім зустріч з Олександром Мосійчуком, багато ви його знаєте, ми також разом помолилися і трошки поділилися якимись історіями, як Бог діє в житті кожного із нас. Друзі, це був благословений час. Текст, який я згадав і який мені Бог нагадав в тій поїздці, це якраз Євреям 4:16. Приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Бог все робить своєчасно. Да. Своєчасно нові заповіти, своєчасні зустрічі. Я міг би ще парочку історій розказати, але я думаю, що це достатньо і це була благословена поїздка. Дякую вам за те, що молилися, що підтримували. Нехай Бог благословить нас усіх. Амінь.